Швидкість легенько підтримати, розслабили, розслабили палець. Приймаємо сердечко, періодично підкачуйте. Качнули три-чотири рази, не качаєте, знов качнули. Інтервал самі собі обирайте.
Потрібно здати кров, і всі, хто міг здати, відгукнулися. Я здаю вже не перший раз, побратими мої також здають не перший раз. В Україні війна, і кров зараз дуже потрібна. Я вважаю, що кожен, хто має змогу, повинен здати кров, щоб вона комусь як не пригодиться, то добре, але якщо буде в ній потреба, щоб вона була в країні. І що я вважаю, що це потрібно робити кожному, у кого є така можливість.